Наша школа – то всесвіт, який вирує день у день, який наповнений власними зірками особистостями, планетами-класами, власними метеоритами та безліччю фантастичних пригод, які щодня відбуваються в ньому. Це цілий світ, світ людей, їхніх почуттів та емоцій, яскравий та неймовірний. Школа – це простір життя дитини, в якому вона повноцінно живе. Тому вся діяльність закладу вибудовується так, щоб сприяти становленню особистості як творця і проєктувальника власного життя, гармонізації стосунків між учнями та педагогами, школою і родиною. Саме тому у Вознесенській загальноосвітній школі номер 8 створені відповідні умови для розвитку обдарованості учнів на виконання комплексної міської програми «Обдарована молодь» та шкільної програми «Плекаємо обдарованість». Наша школа покликана стати тим місцем для учня і вчителя, де буде духовно збагачуватись кожен. Сучасна школа не здатна розвиватися без систематичного, вдумливого психолого-педагогічного супроводу розвитку дитини, без пошуку для кожного учня галузі застосування його природних обдарувань. Результати психологічних досліджень, педагогічних спостережень, дитячих досягнень узагальнюються в учнівському портфоліо.
Учнівське портфоліо для кожної дитини я починаю вести ще з перших кроків у школі майбутнього першокласника. Це безцінний матеріал, який характеризує розвиток дитини, перші вірші, малюнки, розповіді дітей про власне бачення подій у шкільному житті, фоторепортажі. Таке портфоліо допомагає мені у спілкуванні з батьками. Кожному приємно бачити, що його дитина не байдужа вчителеві. Здивовані мами розповідають, що вони навіть не підозрювали про деякі таланти дитини до знайомства з портфоліо.
Вознесенська загальноосвітня школа номер 8 профільна. За цими дверима чаклує закохана в математику вчителька Деркач Неоніла Никифорівна, яка дивує нестандартними підходами до навчання, дбайливим ставленням до розвитку дитячого інтелекту. Саме вона була ініціатором впровадження у школу поглибленого вивчення математики.
На проміжку х залежить від нуля до плюс нескінченності. Тобто той, хто виготовляє Знають краще математику, ніж той, хто виготовляє шпроти.
А зараз запрошуємо на урок алгебри у 9 А клас із поглибленим вивченням математики. Тут розкриває магію чисел і красу перетворень Луценко Катерина Іванівна, яка сміливо впроваджує інновації у викладання математики. Вона впевнена, що інформаційно-комунікативні технології значно розширюють горизонти уроку.
І так, діти, зараз ми визначимо знаки коефіцієнтів А, Б, С квадратного тричлена. Будь ласка, дивимось на графік і розповідаємо. Діма, будь ласка, розповідає.
Оскільки вітки параболи спрямовані вниз, то коефіцієнт А від'ємний, а парабола зміщена вправо. Отже, знак коефіцієнта b теж додатній, оскільки коефіцієнт А від'ємний.
Відкрили всі тести. Ми вивчили властивості функцій. Зараз можна пройти тестування, відповівши на 12 питань, і отримати оцінку. Будь ласка, починаємо.
Неможливо уявити успішну профільну школу без розвитку дитини із початкової школи. Саме тому у перших-четвертих класах обов'язковим є курс «Розвиток продуктивного мислення», спрямований на формування культури розумової праці.
А він розв'язаний правильно? Ні. Ні. А тепер завдання. Я дозволяю переставити, перекласти один сірник так, щоб рівність стала правильно. Думаємо, дивимося і думаємо.
Кожному учневі є де прикласти свої обдарування. Протягом багатьох років учні нашої школи гідно виступають у другому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Щороку вчителі готують і призерів третього обласного етапу. Діти залюбки беруть участь у численних інтелектуальних конкурсах та проектах.
Школа має бути конкурентноздатною і престижною, і тому забезпечує різні види діяльності дітей у позакласній сфері, інтелектуальній, спортивній, художньо-естетичній роботі. Розвитку і самовизначенню особистості дитини сприяє гурткова робота школи. Чуєте дзвінкі дитячі голоси? Це йде заняття вокального гуртка школи. Вже 10-й рік поспіль очолює гурток вчитель музики Руденко Павло Миколайович. Учасники гурту «Акварель», призери багатьох оглядів конкурсів, почали свій шлях до вокальної майстерності з молодшої групи «Акварелька». Потім перейшли до ансамблю середньої групи «Сузір'я». Сьогодні вони успішно виступають на конкурсах різних рівнів, на всіх шкільних святах.
Живем на лучшей из всех планет.
І лине пісня, і не зупинить, десь винирне з душі нежданно, услід за піснею душа летить, а серце рветься невблаганно. І лине пісня, не страшний їй час, у ній звучання рідні позитивні, вона живе у кожному із нас, мабуть, таки на генетичнім рівні.
Гостей школи завжди приваблює стенд, де розміщені фото кращих спортсменів. Дивуються вони їхній кількості. І справді, близько 50% учнів активно займаються спортом. Гандболісти і футболісти у шкільних гуртках під керівництвом Стефаника Михайла Михайловича і Гончаренка Артема Андрійовича, баскетболісти, волейболісти, тенісисти у гуртках дитячої юнацької спортивної школи, каратисти, боксери, акробати та гімнасти в гуртках, які працюють на базі школи.
Про здоров'я неупинно дбають в школі повсякчас, і спортивні наші свята ми проводимо завзято, естафети і походи, незалежно від погоди, і змагань веселий круг, спорт – то наш великий друг.
У кожному колективі є свої лідери, учні, які визначають обличчя школи, активно впливають на зміни в шкільному житті. Лідерські, організаторські якості проявляються вже в дитинстві, і дуже важливо підтримувати їх, спрямовувати в необхідне русло, дати таким дітям і підліткам знання, які дозволять їм якнайбільше розкрити свої здібності і поставити їх на службу людям. Лідери учнівської організації «Темп», талановите ерудоване молоде покоління та шкільного євроклубу є ініціаторами й організаторами багатьох цікавих загальношкільних проєктів.
Наші юні журналісти – це завзяті оптимісти. Пишуть наші автори про веселі вечори, про проекти і навчання, і про всі шкільні змагання. Розповість вам все про нас газета «Краща. Шкільний час».
У кого є які думки? Будь ласка, Оля.
Скласти питання інтерв'ю.
Питання.
Вирує шкільне життя. Весь калейдоскоп подій відображається на сторінках шкільної газети, яку випускають вихованці журналістського гуртка під керівництвом Ковальської Світлани Миколаївни.
Це дізнатися якомога більше про людину, з якою ви будете спілкуватися. Тему обрали, питання склали. Що далі у нас відбувається? Настя?
Треба домовитись про зустріч, дізнатися, де і коли зручно буде зустріти.
Я вважаю, треба бути гранично ввічливим зі співрозмовником. Аби не викликати негатив до себе, не треба задавати занадто провокаційних і грубих питань.
Якщо щось стало в розмові незрозуміло, краще перепитати, це позбавить від нерозуміння та помилок в майбутньому тексті. В кінці розмови треба подякувати співрозмовнику за приділений вам час. Після цього ваш текст може бути готовим надрукуватися на сторінках газети або журналу.
Сім'я і школа – це берег і море. На березі дитина робить свої перші кроки, отримує перші уроки життя, а потім перед нею відкривається непізнане море знань, і шлях в цьому морі прокладає школа. Колектив нашої школи завжди відчуває підтримку батьків. Колишні випускники приводять до нас своїх дітей, тому що знають, що школа докладає значних зусиль до розвитку кожної дитини.
Добрий день! Ми знаходимося у стінах шкільного музею рідної загальноосвітньої школи номер 8. Сьогодні гостею нашої школи стала мама однієї з наших учениць. І я, Старушко Валерія, кореспондент нашої школи, вирішила запитати колишню випускницю нашої школи Чебанову Олену Володимирівну щодо вражень про сьогодення рідної школи. Доброго дня, шановна Олена Володимирівна! Сьогодні я хочу поговорити з вами щодо навчання в нашій рідній школі номер 8. Як я знаю, ви також випускниця нашої школи, і я хотіла запитати вас, як на вашу думку, чи змінилося шкільне життя та система навчання в нашій школі порівняно з роками, коли навчалися саме ви?
Восьма школа. Скільки приятних спогадів огортають мою душу. Мені пощастило, що я навчалася саме в цій школі, адже вона нова, сучасна і найкраща у місті. Тут панує атмосфера затишку і злагоди, навчаються дуже здібні учні, чиї таланти допомагають розкрити досвідчені та добрі вчителі.
Я справді згодна з вами, що погода у нашій школі завжди безхмарна та ясна, а колектив школи привітний та доброзичливий. Можливо, саме тому ви вирішили навчати свою доньку у рідній восьмій школі. Скажіть, будь ласка, які почуття переповнили вас, коли ваша дочка тільки починала своє навчання? Ви хвилювалися чи були впевнені, що у рідній школі донька отримає найкращі знання?
Коли моїй доньці прийшов час іти до школи, я без вагань віддала її до першого класу загальноосвітньої школи номер 8, тому що я розуміла, що в обраній школі моїй дитині доведеться вчитися довгих 11 років. І саме ця школа багато в чому визначить майбутнє моєї дитини і те, якою людиною вона стане. На цей час моя донька є випускницею, і я ні на мить не жалію, що я віддала її саме в цю школу, де пройшли найкращі роки і моєї юності.
Дякую за ваші щирі відповіді на наші запитання.
Планів розвитку дитячої обдарованості у педагогічного колективу багато, тому що кожен розуміє, що маленькі зірочки, яких запалює вчитель від свого невгамовного серця, це майбутнє школи, міста, держави.
Майбутнього школа, якою їй бути? Вібравши все цінне, віками набуте, вона стане місцем крилатої мрії, де зріють таланти, міцніють надії, де кожен найменший ваш успіх помітний, як вогник бажання в очицях привітних. Навчальне приладдя найкраще у світі, все буде прекрасне в майбутній освіті. Активна методика, поштовх до дії – це школа майбутнього, школа надії, це пошук талантів, пробудження думки, а ще Це довіра, це дружні стосунки, учитель – батьки, вихователь – дитина, учитель – дирекція, школа – родина.